Ребятня, доброго здоров'я! Ви, напевно, єдині, хто бачив мої оці метаморфози, просто от яким я тільки не був з вами, і з вусами, і без, і з довгим волоссям, і з коротким. Коротше, ті глядачі, які мене дивляться вже років так 7-8, вітаю, з вами Вусань Максим. І сьогодні будемо говорити про той звук, який завжди супроводжує моє життя. Тобто моя класична звукова система. Я завжди, от останні 3 роки, слухаю музику вдома на FiiO K5 Pro, плюс MacBook Air на M1, плюс, що там ще, плюс колонки JBL 104 BT. Це моніторні колонки. І знаєте, я вважаю, що це субмаксимальна якість звуку за ті гроші, які воно це все коштує. І мені стало цікаво, чи можуть оці колонки заграти краще, якщо от на зовсім трошки, от настільки дорожче купити собі ЦАП з підсилювачем і підключити до них. Отож, я взяв FiiO K7, отам вони стоять, ви зараз бачите на екрані, і порівняв з FiiO K5 Pro, який в мене ще на AKM, не на ESS, отой новий, і, знаєте, дуже здивувався. Отож, з вами Вуса, Мокіч і PORTATIV UA. Починаємо. Постачається девайс в дуже приємному коробасі, всередині сама транзисторна залізяка, принтерний USB для підключення, 12-вольтовий блок живлення, перехідник на 6,3 мм та документація. Говорити про дизайн ЦАПів, то, звісно, ще та задача, але виглядає K7 приємно. Схоже на мій K5 Pro, тільки з трошки іншим розположенням елементів і їх логікою. Спереду у нас індикація живлення в центрі, яка при увімкненні демонструє дива RGB підсвітки. Але саме чомусь під час увімкнення, коли грає девайс, там нічого не відбувається, і це дивно, бо вони все ж таки могли зробити хоча б це якесь переливання. Я вже не кажу про те, щоб воно змінювалося під такт музики. Це FiiO також могли зробити. Зліва індикація входів, під ними кнопка переключення тих самих інпутів, трохи правіше тумблер підсилення, тут тепер low та high, проміжного варіка, як на FiiO K5 Pro, нема. Середнього, якраз завжди на ньому, до речі, свої колонки і слухаю. Там само і тумблер переключення виходів. З правого боку 6,3 мм для навушників та 4,4 балансний. Позаду лінійні, коаксіальний, оптичний входи, лінійний вихід, USB-вхід та 12 вольт живлення. Тобто так само, як і на FiiO K5 Pro. З ергономічної точки зору тут повний порядок, користуватися такою штукою зручно. А ось так вона буде приблизно виглядати у вас через 3 роки при дуже активній експлуатації. Одразу скажу, що в мене FiiO K5 Pro ще 2019 року, і це, звісно, трошки два різних девайса, але буду порівнювати саме зі своїм. Бо, знаєте, все ж таки за 3 роки прослуховування, щоденного прослуховування музики, у мене там всякі нейронні зв'язки з'явилися, і коли я просто перший раз увімкнув FiiO K7, то зрозумів ту різницю, яку я не зрозумів, якщо просто зараз візьму FiiO K5 Kia, якщо зараз просто візьму Kia, обміняю на свою джету, нічого не відбудеться. Якщо я зараз просто візьму FiiO K5 Pro на ESS і порівняю з K7, то, ну, різницю я такою не відчую. Але цікавіше інше. В K7 абсолютно той самий AKM AK4493 ЦАП. Просто тут зараз їх дві штуки, а в моєму один. І там різні ревізії, тут SQ, а раніше був EQ. Тобто якась там Second Emitted Qualification, напевно. З цікавого, тут є балансні підсилювачі THX 3A 788+ і баланс 4.4 для навушників. Я все вже казав, що все. Я це вже казав. Тобто буде гучно навіть на високоомних. JBL 104 BT заграли просто як нові колонки. Деталізація дрібних інструментів і весь спектр, що вище upper midrange, фігачить неймовірно дзвінко і чисто. Деталі просто витягуються з повітря, чистота сцени прекрасна, на голову вище, ніж на моєму FiiO K5 Pro. Головне, що цей ЦАП лояльно підійшов до басу. Якось його трошки попустив, бо пропала гулкість в моєму куті, що пішло звучанню тільки на користь. Тобто присмак ви зрозуміли, да, у мене тут навіть розумні слова написано. Чисто, вимито і дзвінко. І знаєте, я навіть якось себе ловив на думці, що я от чітко уявляю ті тарілочки, які цокають, і я їх починаю рахувати і в голові розставляти по місцям. Так, звісно, K5 Pro подібне звучання тобі дає, але трошки з кашею. Але тут прямо от я от прокрастинував, отак сидів, ой, треба ж працювати, писати цей сценарій. А воно грає просто от дзвінко і чисто, клас. Ні, ви не подумайте, FiiO K5 Pro прекрасний, звуки по цей час мені дуже подобаються. До того ж, він все ж таки фігачить 768 кГц, а K7 до 384. Але K7 ще й DSD підтримує. Звісно, як і раніше, переключення режимів супроводжується зміною кольору від синього, це 44,1-48 кГц, до жовтого 88,2 384 та зеленого, це DSD. У K5 Pro більш вужчий динамічний діапазон, і там, де на K7 все ж таки можна розділити в голові доріжки, то K5 Pro трохи все це змішує. Але він тепліший і більш басовитий. На Beyerdynamic DT770 Pro на 250 Ом відмінності по звучанню з FiiO K5 Pro майже немає. Лише відчувається трохи більший запас гучності, вона тут вже дійсно з запасом. І це по стандартному 6,3. Якщо навушники мають балансний 4,4, то реально можна підключати навіть 600 Ом моделі і не переживати, що не буде достатньо гучності. По музиці все зрозуміло. Lynyrd Skynyrd, Pink Floyd, Dire Straits, Led Zeppelin. Що там ще у нас є?
Пісня оця «Москва згоріла, затонула», все це буде грати, звісно, краще на FiiO K7. Але як інструмент для роботи абсолютно ідентично себе показали, що FiiO K5 Pro, що FiiO K7. Да, я просто монтую і роблю легке зведення звучання, якісь там компресори, тому, можливо, різницю не помітив. Якщо ви більш детально, там, можливо, звукарі, більш детально підходите до звуку, то, скоріш за все, різниця буде відчутна. Якщо знаєте, яка може бути різниця, то пишіть коменти, мені дуже цікаво. Також не забувайте про підтримку. ЗСУ у нас є картка Monobank. Ми, до речі, нещодавно назбирали, правда, то був і мій день народження, ми назбирали за день 25 тисяч і відправили, не можу сказати напрямок, але такий досить популярний хлопцям на машину 25 тисяч разом із вашою допомогою. Тож не залишайтеся десь поруч, донатьте, навіть одна гривня рятує життя наших хлопців, які рятують наше життя і боронять неньку Україну. FiiO K7 далеко не унікальний девайс в своєму сегменті. Якщо зайти на сторінки магазину PORTATIV, то можна знайти безліч альтернатив, але саме FiiO K7 100% дасть вам чисте і дуже дзвінке звучання без зайвих нервів і втоми. Про що це я кажу? Це не оце я з голови взяв. Це дійсно, коли ви іноді слухаєте якісь девайси, це можуть бути навушники, це можуть бути плеєри. Є така штука, як психоакустика, і ти розумієш, що от на тому девайсі ти не можеш довго послухати музику, на цьому ти можеш. І от саме FiiO K7 дає таке звучання, від якого ти не втомлюєшся. От про це я і хотів сказати. Це приємний крутий звук, який може видати цей ЦАП з підсилювачем на ваші навушники високоомні, на ваші активні монітори, на пасивну якусь хай-фай акустику, да на що завгодно. І знаєте, також ця штука може стати хабом, не знаю, для ігрової кімнати, для домашнього кінотеатру, бо там дуже багато всяких входів і виходів. І це дійсно працює. Коротше, це прекрасний наступний крок навіть для моєї системи. Я розумію, що просто додаєш сюди K7 і в тебе звучання стає кращим. Але все ж таки, знаєте, я почекаю, напевно, заміни акустики, щось дорожче собі після перемоги візьму і тоді буду вже думати. Але дійсно, що у FiiO K7 є, так це запас такий, знаєте, потужності і на пасивну акустику, і на цю, і навіть от щоб якусь там консольку приєднати і також отримати класний звучок. Всім дякую за увагу. З вами був Макс, його вуса і канал персонального аудіо PORTATIV UA. Не забувайте про оце, цинь, оце і оце. Щастя, здоров'я!